Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Це кадри з останнього відеокліпу гурту «Скрябін». Його Андрій Кузьменко презентував лише за день до загибелі на своїй офіційній сторінці на Ютубі. Артисту було 46 років. Він усім був добре відомий під псевдонімом Кузьма Скрябін. Сам родом з Львівщини. Співак, ведучий, продюсер, актор та засновник і лідер гурту «Скрябін». Напередодні трагедії дав концерт у Кривому Розі на честь 25-річчя від дня заснування гурту. Та наостанок разом із фанатами він згадав усі свої пісні.
Я пропоную зробити такий екскурс десь мінус 20 років туди. Якщо є якась людина, яка відчуває, що вона знає ті тексти тих пісень, які були вже тоді, коли її ще не було ліпше, ніж я, а то не складно.
Втім, уже вранці його не стало. О 8:20 позашляховик, за кермом якого був співак, зіштовхнувся з молоковозом. Від удару автівку розвернуло, а вантажівку викинуло на узбіччя. Тіло Скрябіна з понівеченої «Тойоти» витягували рятувальники. Правоохоронці повідомили, водій молоковозу не постраждав, однак до лікарні з травмами відправили двох жінок. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини аварії. Тим часом у жалобі рідні, друзі та фанати співака. Тому, аби віддати останню шану улюбленому артисту, всі небайдужі виходять на мітинги у своєму місті. До жалоби долучилися і чернівці. Близько 300 буковинців прийшли на центральну площу міста, аби вшанувати пам'ять загиблого легендарного співака України Кузьми Скрябіна. Вони не лише запалили свічі пам'яті, але й принесли у своїх руках флаєра з написами з пісень артиста. Чернівчани кажуть, це особиста втрата кожного українця.
Він був відвертим, чесним та цікавим.
Кузьма Скрябін був одним із тих, що одною із тих людей, що не боялися казати правду.
У мене все дитинство було на його піснях, тому більш щирої, доброї людини, яка любить правду, я ще не бачила, не зустрічала.
Я, напевно, не буду багато говорити. Я просто хочу подякувати Андрію, що протягом останніх 3 років він був в моєму житті як артист, як знайомий, з яким я спілкувався, як людина, яка своїми думками мені в житті багато чого допомогла.
Оглядаю знаки, часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних, крім себе.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей.
Власні спогади дуже хороші з цією піснею. А пам'ятаєш холодне пиво в Стокгольмі?
Знову ми були двоє, місця щасливих людей.
У нього всі пісні були улюблені. А пам'ятаєш, як я втікаю з тут, щоб з тобою побути?
І до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?
Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.